Пам'ятаєте Владислава Каськіва? Якщо не пам'ятаєте, не проблема, перепитаю. Пам'ятаєте, як Азаров підписав урядовий договір з лижним інструктором? Ну, був такий дуже ганебний і смішний епізод. Так ось, саме Каськів, як голова Національного агентства з інвестицій, привів Азарову того лижника. І нічого йому за це не було. Відомство Каськіва на той час курувало 15 нацпроєктів загальною вартістю мільярди. Як вони мали фінансуватись? Частину вкладає держава, а частину приватний інвестор. Аж нині з'ясовуємо. Каськів водночас роздавав сотні мільйонів гривень кредитів тим фірмам, які потім виступали приватними інвесторами у нацпроектах і загалом мали вкладати туди свої, а не позичені державні гроші. І, звісно ж, серед тих фірм ми знайшли і компанію самого Каськіва. Головне питання – хто-небудь знає, де він?
Угоду на мільярд доларів невідомо з ким.
Владислав Каськів – головний ідеолог масштабних національних проєктів за президентства Віктора Януковича. Дехто ще пам'ятає, як під час Помаранчевої революції молодий лідер пори Каськів критикував зі сцени тодішнього лідера партії регіонів. Та головне, що Віктор Янукович після переїзду на Банкову про це не згадував і доручив Владиславу Каськіву шукати приватних інвесторів під численні національні проекти та навіть фінансувати їх за рахунок держави. Бізнес Владислав Каськів вибудовує через довірених осіб і, схоже, саме через них досі управляє своїм нібито колишнім відомством. Наші гроші отримали інформацію про те, що одіозний екс-голова Держінвестпроекту продовжує впливати на прийняття рішень у держагентстві. Зокрема, збирає там наради. До речі, одіозним Каськіва назвали не ми.
Я знаю, что Владислав Каськив является одиозной фигурой, наверное, в украинском медиапространстве.
Так сказав про попередника представник нового керівництва, перший заступник голови Держінвестпроекту Кирило Бондар. Але набагато цікавіше те, що пан Бондар намагався не сказати. Ми цікавилися, чи брав він участь у нараді, яку нещодавно проводив в Держінвестпроекті Владислав Каськів. Здавалося б, що може бути простішим, ніж відповісти «ні», якщо такої наради не було.
Я слухи не комментирую. Мне будет удобно говорить о практических моментах, которые касаются моей работы.
Пане Бондар, так ми і не про ваше особисте життя питаємо, а виключно про роботу. До речі, роботу державного органу, до якого Владислав Каськів офіційно вже не має жодного стосунку.
Участвовали в совещании вчера с Владиславом Каськивым?
Я считаю, что это не является темой нашего совещания, нашего интервью. Если у вас есть вопрос, направьте его, пожалуйста, в письменном виде. Я не хотел бы отвечать на провокационные вопросы.
Яким чином Каськів зберіг вплив на Держінвестпроект після зміни влади? Усе просто. Нині відомством керує його права рука в Держінвестпроекті, екс-перший заступник і просто товариш Сергій Євтушенко.
Наша команда пришла в Госинвестпроект в марте этого года.
Практически тогда же, когда изменился весь кабинет министров.
Умовно нова команда Держінвестпроекту нині не розкошує. Та в попередні роки це відомство встигло освоїти не один мільйон державних грошей. Кошти на реалізацію національних проєктів перераховувалися через структури Держінвестпроекту. Десятки мільйонів пішли на папірці, тобто на техніко-економічні обґрунтування. Наприклад, держпідприємство «Чисте місто» виклало за ТЕО одноіменного нацпроекту 50 мільйонів гривень. Держпідприємство «Олімпійська надія» щонайменше 10 мільйонів гривень. Держпідприємство «Якісна вода» понад 4 мільйони гривень. Та це був тільки аперитив. Нещодавно виявилося, що основні гроші Каськів проводив через Державну інвестиційну компанію. ДІК роздавала гроші вже не мільйонами, сотнями мільйонів гривень. Ці кошти без жодних публічних звітів йшли приватним фірмам, яких відомство називало інвесторами національних проєктів.
Тут виявилося завдяки буквально там двом рішенням суду, яке потрапило в відкритий доступ, що, виявляється, є сотні мільйонів гривень, яких ми не бачимо, по-перше, які ми чудом побачили, по-друге, і які, по-третє, найімовірніше є втрачені для державного бюджету України. Інвестор великий, потужний і так далі, який виграв мегаконкурс національного проекту, перше, що зробив, то позичив 100 мільйонів гривень в держави.
Достеменно відомо, Державна інвестиційна компанія видала так званим інвесторам щонайменше двох національних проєктів майже 260 мільйонів гривень під сором'язливі 4% річних. Ця ставка менша, ніж банки беруть за місяць. Від Каськіва бізнес отримав шалені кошти під смішні відсотки. Хочете знати, хто щасливець? Боржава Резорт. Донедавна інвестор нацпроекту «Олімпійська надія 2022». Фірма мала інвестувати 26 мільйонів доларів в гірськолижний курорт в Карпатах. Натомість отримала від Каськіва позику в розмірі 165 мільйонів гривень. Торговий дім «Борисфен» – інвестор нацпроекту «Якісна вода». Ця фірма обіцяла вкласти в продаж питної води 17 мільйонів доларів. Та замість цього позичила в держпідприємства 95 мільйонів гривень. Боржава Резорт безпосередньо пов'язана з близьким оточенням Каськіва. Фірму раніше контролював його двоюрідний брат. Другий щасливець Борисфен теж Каськіву не чужий. У 2012 році засновником Борисфену став 20-річний Андрій Стельмах. Разом з Боржавою Резорт він був співзасновником Profit Consulting Group, ще одного підприємства з орбіти Каськіва. Профіт і Боржава збирали землі під будівництво гірськолижного курорту в рамках нацпроекту «Олімпійська надія». Чиновник Владислав Каськів роздав мільйони компаніям, за якими стоїть Владислав Каськів. Гроші текли, як вода в сиру землю. Схоже, земля з водою тепер в оточення Каськіва, а в держави порожні кишені. Обов'язки відповідача щодо повернення позик та сплати відсотків за договорами позики фактично не мають реального забезпечення їх виконання, що зумовлює високий ризик невиконання позичальником взятих на себе за договорами позик зобов'язань. Такими словами Державна інвестиційна компанія обґрунтовує необхідність визнати договір з Борисфен недійсним. Простіше кажучи, ДІК стверджує, що взяти з Борисфен
Нічого.
Держінвестпроект, як структура, яка надає такі пільги, вона має бути повністю переконана в тому, що виконавець він є адекватним, таким, що чесно вестиме бізнес і реалізує терміни угоди у повному обсязі. Ну, всі інші інструменти, як то відсоток, там, застави, всі інші, вони втрачають значущість, якщо відібрана фірма, яка, в принципі, не є стійкою, не є надійною.
Доки у держкомпанії прощаються з коштами, відомство Каськіва зберігає спокій.
Все средства были выданы на возвратной основе. На сегодня компания является прибыльной и по факту, и по финансовым планам. Это первое. Второе. Все кредиты, которые есть у этой компании, которые выдавались за предыдущие годы, они обслуживаются с точки зрения процентов и графика погашения этих кредитов.
Але ж в самій Держінвесткомпанії визнали високий ризик неповернення позик. Чому? Питаємо у керівництва компанії. І в листах питаємо, і телефоном, і в офіс навідуємося. Утім, всі наші діалоги закінчуються так.
А можна з Олександром Миколайовичем поспілкуватися?
На жаль, його зараз немає.
Ой, підкажіть, а він взагалі буває?
Ну, він завжди на роботі, проте у нього доволі таки зайнятий графік.
Ми просто вчора цей день телефонували, його немає. Скажіть, ми з ЗІКу.
Ну, це не міняє ситуацію.
Я зрозуміла, ми з ЗІКу передавали йому питання. Скажіть, він їх побачив, не знаєте?
Можливо.
Можливо. А якусь відповідь давав?
Також можливо.
Ну, я хочу знати більш конкретно, розумієте?
Ну, для цього вам потрібен Олександр Миколайович.
У запитах ми поцікавилися у представника вже нової владної команди Олександра Махінчука, скільки загалом коштів Державна інвестиційна компанія надала приватним фірмам, починаючи з 2010 року, та яким саме. Утім, Олександр Махінчук не відповів на ці питання ані журналістам, ані народному депутатові Лесі Оробець, яка на наше прохання надіслала в ДІК депутатський запит. Пільговими позиками Боржаві Резорт та Борисфену Держінвесткомпанія не обмежилася. Діяльність компанії регулювалася спеціальною постановою Кабміну. За цією постановою відомство Каськіва тільки у 2011 році видало майже 570 мільйонів гривень на умовах співфінансування національних проєктів. У будинку Держінвесткомпанії, де майже не буває її мовчазний керівник Олександр Махінчук, розташований офіс Сергія Шута. Його вважають правою рукою Владислава Каськіва в бізнесі. Окрім того, що Сергій Шут був співзасновником низки компаній з орбіти Каськіва, він же очолює спостережну раду Українського банку реконструкції та розвитку. Цей державний банк розташований в одному приміщенні з Державною інвестиційною компанією, а його акції вносилися в статутний фонд ДІК, з якого й видавалися позики.
Його зараз немає на місці, так?
Ну, раз у півгода тут буває.
Донедавна Сергій Шут працював і в Державній інвестиційній компанії, радником тодішнього голови Тараса Криворучка. Саме за керівництва Криворучка ДІК роздавала позики так званим інвесторам нацпроєктів. Пане Шут, це часом не ви порадили?
Ну, я вам не можу сказати, тому що це господарська діяльність фірми. Якщо ви звернетесь до Державної інвестиційної компанії, то нададуть вам всім коментарі. Я не приймав участі в цих процесах і знаю, як і ви, про це з останніх публікацій в інтернеті нічого вам сказати не можу.
А ви були радником кого саме?
Я був радником генерального директора, але я не приймав участі в розподілі коштів, я займався інвестиційною політикою країни загалом.
Звісно, ми намагалися розшукати і головного натхненника цих загадкових транзакцій – Владислава Каськіва. Але в нас склалося враження, що пан Каськів усіляко уникає спілкування. Двері не відчиняв, СМС лишав без відповіді, на дзвінки також не відповідав. Чому мовчить Каськів, в принципі, зрозуміло. Та чому грає в мовчанку новий керівник Державної інвестиційної компанії? Адже це нова команда, що прийшла в систему національних проєктів майже одночасно зі зміною Кабміну.
Если у вас есть вопрос, направьте его, пожалуйста, в письменном виде. Я не хотел бы отвечать на провокационные вопросы.
Чи не така вже вона й нова?
Дякую за увагу.